Визнати Росію державою-терористкою та посприяти наданню Україні винищувачів західного взірця. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук розпочав дводенний візит до Великої Британії. Які ще теми підняв спікер і на який результат очікує після відвідин Лондона, ми запитаємо нашу колегу з телеканалу «Інтер» Світлану Чернецьку. Вона наживо з нами. Світлано, вітаємо. Як минув перший день візиту?
Так, я почну з того, що Руслан Стефанчук тут у Лондоні е, на запрошення свого колеги, спікера британського парламенту. Тож саме із сером Ліндсі Гойлом він і зустрівся насамперед. Суть візиту голови Верховної Ради можна охарактеризувати так: це вдячність за всю надану допомогу і прохання наростити підтримку. Зокрема, Стефанчук закликає Лондон стати лідером у так званій повітряній коаліції, так само, як він став лідером у танковій коаліції. Тобто, щоб Британія першою надала Україні літаки-винищувачі західного взірця, і її прикладу послідували інші країни. Просив також системи протиповітряної оборони та ракети середньої дальності. Також е, спікери говорили про те, які політичні рішення парламент британський може прийняти вже просто зараз. Я пропоную послухати пряму мову голови Верховної Ради України.
Говорили цілу низку питань, які для нас є вкрай важливими. Це визнання Російської Федерації державою-терористом, це питання підтримки України в частині отримання справедливості, в частині підтримки і створення спеціального трибуналу. Ми знаємо, що Міжнародний кримінальний суд вже видав ордер на арешт, але це тільки перший крок, і нам треба друг рухатися далі. Це отримати справедливий вирок по злочину агресії, отримати справедливий вирок по інших злочинах, які вчинив путінський режим в Україні. І крім цього, ми поговорили про нашу історичну справедливість, тому що ми говорили, що перемога на полі бою, вона не може бути е, задовільною тільки для України, якщо не буде перемоги юридичної в міжнародних інституціях і перемоги, яка стосується нашої участі у відбудові України.
Усі ці болючі для Києва питання пан Руслан Стефанчук обговорив також із депутатами обох палат парламенту. Це палати громад та палати лордів. Вони усі зібралися, щоб послухати нашого спікера у залі цього парламенту. Також дуже важливе для Києва питання – це передача Україні заморожених російських грошей, бо це також політичне рішення парламенту. Адже санкції на активи накладені, але ці гроші просто зависли в повітрі, тому що немає компенсаційного механізму, як їх передати. А вони вже зараз могли би допомагати Україні, якщо не давати відсіч Росії, то відбудовувати державу. Також говорили про те, що... Ем, треба, щоб британський парламент підтримав заявку Києва на членство в НАТО, щоб якомога швидше відбулося е, приєднання України до Альянсу. Адже пан Стефанчук каже, що ми вже по факту ми вже є членами Альянсу, адже ця наша армія боєздатна, ми вже вміємо і вправно користуємося натівською зброєю.
Е, Ну і е, ще говорили про те, що ем, вже гарна сталася подія, що обидва ем, парламенти, український і британський, підписали меморандум про співпрацю. Це означає, що вони будуть обмінюватися досвідом та інформацією. Ну і щодо того, як е, сприйняли нашого спікера тут, то було дуже багато компліментів на адресу ефективної роботи нашого парламенту під час війни. Також обіцянки, що Україну будуть підтримувати усіляко і надалі. Студія.
Світлано, дякуємо за деталі візиту. Нагадаємо, Світлана Чернецька, міжнародна оглядачка телеканалу «Інтер», була разом з нами і розповіла про перший день ем, візиту голови українського парламенту Руслана Стефанчука до Лондона. Власне, завтра буде другий день і деталі в нашому ефірі.